Творчості.
Чуттєві, мелодійні, стрімкі та проникливі скрипки Кременчука днями тішили кременчуцького глядача своєю майстерністю. Відомий у місті колектив вийшов на сцену міського палацу культури, щоб вкотре занурити кременчужан у світ класичної музики. Скрипалі мистецтвом вирішили підтримати наших хлопців на сході. Дівчата кажуть, благодійний концерт замислювали вже давно і ось втілили ідею у життя. Про музику, що зігріває душі та береже серця. Далі Оксана Цокур.
Ці дівчата беруть скрипки до рук та налаштовують душевні струни на один лад зі своїм глядачем вже багато років поспіль. За цей час, кажуть, вони та їх прихильники стали одним цілим.
Наш кременчуцький глядач – це глядач, який приходить один раз на наш концерт, а потім весь час повторює свій прихід. І вони завжди вдячні нам, вони завжди щось відкривають для себе особисте, вони завжди переживають разом з нами. Почуття різні, кохання, натхнення наше їм передається, вони завжди нам дякують, і ми їм теж за це вдячні. Вони нас надихають.
Так буває завжди. Недільний же концерт став саме тим випадком, коли музика у прямому сенсі може врятувати чиєсь життя. Благодійний концерт «Скрипки Кременчука» замислили вже давно. Кажуть, тому що патріотичні.
Ну, ми ж патріоти. Ну, у мене діти займаються волонтерством, і внук в мене займається, і нам захотілося чимось допомогти.
Бойцам нашим силы, всего им наилучшего, мы их поддерживаем всячески. Стараемся вложить то, что можем. Своим искусством мы очень хотим их поддержать.
Всі ми українки, відверті, любимо свою батьківщину, то ми і вирішили зробити такий внесок, допомогти і хлопцям, і дівчатам, бо вони там теж є.
Так само і з патріотичними настроями та в очікуванні свята музики на концерт завітали і численні глядачі.
Получить массу положительных эмоций, ну, это всегда обычно на этих концертах, другого не бывает, да.
Як тільки вони, так ми завжди йдемо.
Мы знаем этот оркестр, и с удовольствием идем и посещаем каждый раз.
В любое время всегда музыка должна быть, потому что она помогает выживать в этот момент тяжелый.
Концерт благодійний, щоб побажали воїнам на сході.
Ой, вернутися живими і здоровими.
Щоб скоріше війна закінчилась, щоб всі вернулися додому.
Зі слів концертмейстера, допомагати українським військовим скрипки намагаються постійно, творчо – вперше.
Ну, это было каждый индивидуально. Сейчас мы хотим своим творчеством, вот собрав какие-то деньги, может быть, термобелье купить, может помочь раненым. Ну, это мы решим.
Улюблений колектив кременчуцькі глядачі зустріли надзвичайно бурхливими оваціями.
Руководитель.
Відкривали благодійний концерт символічно гімном України, де першою і єдиною скрипкою вигравав юний Савелій. Рідну серцю українця мелодію зала слухала, стоячи та наспівуючи. Цього вечора у виконанні колективу глядачі мали змогу почути як вже знайомі класичні твори, так і яскраві мелодії, що у виконанні скрипальок лунали вперше. Як завжди емоційні та натхненні, нестримні та ніжні, щирі скрипки Кременчука своєю грою вкотре довели, що класичній музиці є місце у сучасному житті. Благодійний концерт – то один із кроків на шляху допомоги українським військовим. Набути більше майстерності, щоб більше допомогти чоловікам, мріють жінки. Для того готові відкласти скрипки, щоб замість інструментів допомоги музичних взяти в руки інші.
Ми ж розмовляли за жіночу варту. Все від медичної допомоги на війні до того, як ховатися в лісі, як дитину зібрати, все-все-все, як автомат розібрати, як користуватися, все там.
І музикантам це теж цікаво.
Ну, всім, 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 тому що в такий час живемо.
Доки ж у жіночу варту не заступили, скрипки Кременчука не залишають варту музичну і намагаються своєю творчістю втішити змучену війною країну.
Нагадаю, завтра у середу о 18-й у Палаці культури «Нафтохімік» своє мистецтво будуть демонструвати і збирати кошти для української армії оркестр народних інструментів 3-ї дитячої музичної школи.